Так, сьогодні трішки розкажу про монтаж обладнання насосного, підключення свердловини. Запишемо відео і трошки покажу. Ось там Артем копає. Глибина 1,20 м траншеї, щоб не було промерзання. А я приступаю до монтажу. Свердловина у нас 20 метрів, насос стоїть на 12. Використовуємо 778 402 з номіналкою в 41 метр і максималка 65. Буде стояти на 12. Труба 10 атмосферна, і монтуємо все. Для пакування різьбових з'єднань використовуємо паклю і уніпак для змазування. Так, відрізаємо обсадну трубу в середньому там 20-25 см від низу приямка. Так, монтуємо зворотній клапан безпосередньо на насос. Перемичку там метр від насоса не робимо, немає сенсу. Далі. Фітінг, зараз все прикріпляємо насос до насоса, от шнур і кабель. Ізоляційною стрічкою примотуємо і опускаємо насос в свердловину. Фіксуємо головок і опускаємо насос в свердловину. Вірьовка, яка зайва, заправляємо сюди. Для кабеля робимо маленький надріз. Місце, яке в головки зроблено для кабеля, використовуємо як сапунчик. Затягуємо ці болти, щоб оголовок тримався в обсадній трубі. І приступаємо до монтажу автоматики, бака, кранів і все іншого. Ось так все попакували. Кран на будинок піде, кран на полив, кран для сливу. І ось туди під низ у нас пішов для гідроакумулятора. Зараз під'єднуємо. Ну, і можна ставити реле тиску. І в принципі готово. Так, ми закінчили облаштування. На фоні це Артем стогне. <laughs> Замахався.
Кран на полив, кран для зливу, кран на будинок і заміна фільтра, і тут ще один. І гідроакумулятор, і кран для поливу. Ось так.